Дівчатка, подивіться, яку я знайшла квіточку. Як ви гадаєте, що з нею сталося?
Вона засохла.
Вона засохла, так. А що ж рослинці потрібно для того, щоб вона росла?
Водичка. І сонечко.
І Так.
І земля.
А І земля. Так, молодці. Ось у вас є два стаканчика водички. Чи можемо ми врятувати нашу рослину?
Можемо.
Можемо врятувати. Для цього нам її потрібно що?
Полити.
Полити, молодці. А поливати ми її будемо у наш піддон, тому що ця рослинка любить пити водичку з піддону. Наливайте добре-добре, бо вона, напевно, довго не пила водичку. І поставимо її назад.
А я не, не
Не все, ну, ми доллємо ще, ми подивимось, що у нас трапиться з водою. Залишимо її на деякий час та подивимось, куди ж подінеться наша вода.
Меньше воды стало.
Менше води стало, так. Давайте подивимось, що сталося з водичкою.
Цветок випив.
Квітка випила її, так. Тобто вона своїм коріннячком п'є воду та речовини, що в ній розчинені. Дівчата, а ми можемо в житті побачити, як живляться рослини?
Ні.
Пропоную вам подивитись, як живляться рослини. Спочатку розфарбуємо воду.
Насипаємо фарбу в стаканчик.
Молодець. Насипайте. Анюта, насипай обережно, тримай стаканчик. І покладіть сюди.
Ще надо цветок.
Все. Молодці. Однією рукою тримаємо стаканчик з барвником, а іншою ручкою наливаємо обережно воду в стаканчик. Залишаємо стаканчики і добре розмішуємо фарбу. Беремо ложечку і розмішуємо. Тримай стаканчик. Дуже добре. Для досліду нам знадобляться листочки пекінської капусти. Відірвіть, будь ласка, по одному листочку. А тепер зануримо наші листочки у фарбу. Беріть листочки та опускайте. Тримайте стаканчики ручкою. Ось так. І залишайте. Як ви гадаєте, що станеться з нашими листочками?
Вони пофарбуються.
Молодці, вірно! А щоб це перевірити, ми залишимо їх на один день. Ось і настав другий день нашого експерименту. Подивіться, які чудові кольорові листочки ми отримали. Давайте роздивимось їх ближче. Дістаньте листочки та положіть на тарілочки. А тепер за допомогою лупи ви можете роздивитись їх ближче, щоб було гарно видно, як водичка просочила увесь-увесь листочок. Ми з вами побачили, що зафарбувались листя рослини. Тож ми можемо зробити висновок, що за допомогою коріння живляться усі частини рослини.
Частина рослини.
Молодці!